Всім привіт! Сьогодні у нас на тесті Mitsubishi Outlander дві тисячі п'ятнадцятого року. Офіційно це рестайлінг третього покоління, хоча насправді машина виглядає абсолютно новою. Чи так це, ми сьогодні дізнаємось. Традиційно в мене є ключ, хлопці. Хто з вас вгадає, в якій він буде руці, той говорить про плюси машини.
Він в правій руці, тому я говорю про плюси машини.
Раз, на тобі мінуси. Поїхали. У нас оновлене рестайлінгове покоління третього Outlander, і щоб ви розуміли, попередній, е, тобто третій Outlander першої версії продавався всього три роки на ринку, що досить мало таки для кросоверів, і його відразу оновили. Для чого оновили? Тому що він не продавався. І Mitsubishi зробило правильний хід. Вони не робили нове покоління, вони просто виправили все те, чого би людям хотілося би бачити у попередньому. В першу чергу ми говоримо про дизайн.
Я не думав, що я коли-небудь скажу таке про японський автомобіль, чи, власне, про, зокрема, Outlander. Дуже добре, все дуже гарно, дуже якісно, надзвичайно красива передня частина автомобіля.
Ми маємо пам'ятати, що це не нове покоління, це рестайлінг третього покоління. Проте він настільки глибокий, він настільки серйозний, що ця машина сприймається абсолютно іншою. Хоча, направду, просто переробили недоліки, але переробили їх дуже достойно.
Я особисто не розумію, для чого в салоні, в якого в основному темний пластик і темна обшивка сидінь, ставити ось ці накладки, з, які схожі на карбон, а-ля карбон. Мультимедійна система. У мене таке враження, що вони взяли систему, яка була кілька років тому і просто лежала на складах, і вставили в отвір, який був на панелі вільний.
Ну, магнітола вона є. Ну, <laughs> все, що я можу про неї сказати, так би є магнітола, це добре.
Для того, щоб перемкнути режим, змінити режим бортового комп'ютера, потрібно на ось цю кнопочку, отут під кермом, засунути пальчик і нажимати. І тоді він перемикається. В даній машині змінили пластик на кнопочках практично всюди. Чому практично? Тому що ось тут є дві кнопочки підігріву сидінь передніх, які я в Mitsubishi особисто пам'ятаю вже років десять. Вони старі, старого пластику і старої форми. Таке враження, що залишки були на складах, і вони взяли і вткнули ці дві кнопочки сюди. Хоча всі решта вже нові, всі решта змінені.
І загалом матеріали салону стали значно якіснішими, тобто вони стали м'якшими, такий, ну, пластик дійсно хороший. Японці заморочилися цим питанням, і нарешті ми бачимо в японських автомобілях, ой, ми бачимо в японських автомобілях хороший якісний пластик.
В даній комплектації автомобіля є ось такий ключ доступу до автомобілю. Він може бути у вас в кишені, ви його просто маєте, сідаєте в машину, вона відчиняється і заводиться. Але цей ключ є з акумулятором, батарейка в ньому не міняється. У нас російське меню. І в нас навіть надписи ось тут над панелі під мультимедійною системою, де є індикатори, які показують, що не прищіпнутий пасажир або водій. Знизу дубляж є якою? Вірно, російською мовою. Себто passenger і пасажир. Подушки безопасности пасажира. Не можна перекласти дві пластмаски українською написати.
На нашій машині стоїть два і чотири літровий бензиновий двигун, і щоб ви розуміли, це дуже давній двигун від Mitsubishi. Я не знаю, скільки йому точно років, але на першому поколінні Outlander він вже стояв, а це як мінімум дванадцять років з того часу пройшло. І компанії, в принципі, зберігають одні й ті самі мотори лише з двох причин. Перша, коли в них немає грошей і нових розробок, як в АвтоВАЗу. І друга, коли цей мотор стає дійсно легендарним і він надійний. І тут саме другий варіант.
В принципі, я розумію, що автомобіль став динамічніше порівняно з попередньою версією, краще реагує на педаль акселератора, і для мене тут немає чогось несподіваного.
В новому Outlander електронна педаль газу, акселератора.
в якої є затримка. Затримка приблизно пів секунди, секунда, але вона відчутна. Тобто, коли ви їдете, хочете додати газу, ви нажимаєте на педаль і вона спрацьовує з затримкою.
Ну, справедливо буде сказати, що мотор оновлений так само, і за ці дванадцять років його, мабуть, що разів дванадцять і змінювали, і довели до дуже хорошого стану, але в цій машині, в рестайлінговому Outlander, більшу роль навіть ніж двигун грає коробка передач. Тут новий варіатор від фірми Jatco. Зараз я перевів його в абсолютно ручний режим, і він дає вам тримати оберти дуже круто. У нас друга передача, він, ми можемо тримати чотири з половиною і обганяти на трасі абсолютно будь-кого, як ми забажаємо. Середній розхід нам в змішаному циклі обіцяють сім і сім літри. Я не знаю, наскільки це реально в умовах України, українського бензину і українських водіїв, які реально люблять нажати на гашетку, але тим не менш це досить адекватно для об'єму два і чотири літри на автоматі чи то варіаторі. І я думаю, що ця машина виправдовує просто назву кросовера. Кросовер – це машина, яка вісімдесят відсотків експлуатується в місті, але у вас завжди є нагода з'їхати з дороги, заїхати в ліс, що ми зараз і попробуємо зробити. Зараз ми випробовуємо ті двадцять відсотків часу, коли власнику машини захочеться з'їхати все-таки з траси і заїхати десь до лісу. Ми заїхали до лісу, і тут головне просто мати світлу голову і розуміти, що у вас кросовер, а не рамний позашляховик. Якщо ви їдете спокійно, то реально машина може це зробити. Тут повний привід, який, до речі, в режимі автоматичному поки що. Але ми зараз переведемо його в блок-, блокування і дивіться, дуже, дуже, дуже високий підйомчик. І ми це спокійно робимо. Зараз ми робимо дурницю, їдемо на реально дуже-дуже високий такий під'їзд. Ми включили понижену передачу, повний привід, заблокували. Мені дуже страшно, але він це може. Він ще це може. Мені вже дуже страшно, пацани. <laughs> Мені реально дуже страшно. Я боюсь, що я зараз перевернуся тут. Реально, я не очікував від цього кросовера та таких характеристик. Ми виїхали в ліс, ми заїхали на дуже крутий підйом. Ну, я так на око десь градусів тридцять. Ми вивісили навіть заднє колесо і нормально виїхали з того всього, при тому, що у нас стоїть шосейна абсолютно гума.
З новим рестайлінгом Mitsubishi зробила Outlander абсолютним конкурентом, а то й однією з кращих машин у своєму класі, тому що якщо порівняти із конкурентами, це Nissan X-Trail, це Toyota рав чотири, це Volkswagen Tiguan, це Honda сі ар ві. Тепер Outlander на рівні з ними, має деякі фішки, навіть які не мають автомобілі в цьому класі. По дизайну він абсолютно може конкурувати з ними тепер вже, а не як було до того. Ну і в принципі, за ціну від шістсот до вісімсот з копійками тисяч гривень ви отримаєте дуже адекватну машину.
Що стосується цільової аудиторії, які будуть люди, які, люди, які будуть купувати цей автомобіль. Для мене особисто це, це люди сімейні, це, безумовно, сім'ї. Ми розуміємо, що холостяк такий автомобіль собі, напевно, навряд чи купить. Але якщо ми говоримо про сімейну людину, або сімейну пару, або сімейну пару з дітьми, це надзвичайно хороший вибір.
Ну що ж, реально машина нам сподобалась. В неї є три величезні плюси. По-перше, це дизайн, який подобається абсолютно кожному. По-друге, це велика місткість як салону, так і багажнику. І по-третє, непритаманна для японців якість матеріалів та якість шумоізоляції. Ну і не обійшлося і без мінусів. По-перше, це жорсткість підвіски. По-друге, це маленький вибір двигунів та коробок на нашому українському ринку. І по-третє, маленькі прогалини в ергономіці авто, які можуть зіпсувати загальне враження. Хоча в цілому автомобіль є виправданий для свого класу і для своєї ціни, його можна сміло рекомендувати молодим сім'ям і тим, хто деколи любить виїжджати на природу. З вами була Анатомія Драйву. Побачимось!